І я вас беру з собою в трясучку.
Це улюбленець зірок Джері Хейл, Альона Альона, Олена Зеленська, Дуа Ліпа, Кеті Перрі мають наші прикраси.
Вітаю вас, творчі люди! Ми продовжуємо ідею з влогом, оскільки проживаємо цікаве та насичене fashion-життя і хочемо всюди брати вас з собою. Сьогодні ми з вами їдемо в мультибрендовий простір українських брендів, який ще офіційно не відкрився, але ми, як інсайдери, хочемо показати вам, що там знаходиться. Ну і одразу скажу, що два українських бренди, з якими ми працюємо, там вже розміщені, і ми обов'язково зробимо огляд. Перевіряємо звук. Перевіряємо звук. Ну що, ми завжди перші, тому йдемо дивитися на простір до його офіційного відкриття. Кого ми бачимо одразу? Наші улюблені бренди Nazarelli та Nerses. Звичайно ж, наші бренди. Перевір звук. Нам пообіцяли провести екскурсію. Передаю мікрофон, розповідай про цей простір.
Вітаю вас у нашому просторі CUT. Всі задають питанням, чому саме CUT. Ми розташовані на углу, тобто хтось каже кут, на куті. Також адреса 2425. Саме тому CUT 2425. У нас зібрані різні українські бренди. Тут в цьому залі представлений бренд ziyai. Кожна сукня іде унікальна, вона в одному розмірі. Тому якщо певній пані потрібен більше або менший розмір, ми під неї замовляємо і шиється окрема сукня. Тут у нас розташований бренд freo. В перекладі це означає жінка. Бренд націлений на розкриття унікальності кожної жінки. <laughs> Тут у нас представлений бренд nazarelli.
Я просто не розумію, мені завжди треба бути в кадрі чи ні?
Бренд nazarelli, власниця українка вірменського походження. Тут у нас більше класика з елементами якоїсь вишуканості, натуральна бавовна. На жаль, 35-го не маємо, але під клієнта по замовленню можемо зробити. Також кожне взуття виробляється вручну. Також тут сумочки від nukot, натуральна замша. Вмісткі, комфортні, зручні, класна якість. Тут у нас розташований бренд lessence, нижньої білизни. До речі, за цей період найпопулярніший, який в нас є. Всім супер подобається, комфортний, гарна якість. Представлений в такому молочному, сірому і чорному кольорах.
Я маю, до речі, білизну від них, і дуже вона стильна, комфортна, і взагалі бренд мені подобається.
Сьогодні в нас вже представлений Bagllet, улюбленець наших українок. А також тут є нова їхня колекція в такому горіховому кольорі. Також вже в нас є.
А про цей бренд я сама можу розповісти багато чого, тому що власниця бренду Nerses – це наша клієнтка на менторстві. Це, до речі, бестселер і взагалі той комбез, який бажають всі українки, я впевнена. Оце, до речі, ця сукня, яку я хочу приміряти, а сірої колекції ще немає у вас?
О, от сіра колекція — це теж топ-вау. Я думаю, що буде теж справляти враження. А ця сукня, вона настільки класно структурує фігуру, що я просто вже мрію про неї. Ой, ой, боже. А тут у нас прикраси і дуже чарівні дівчата. Подивіться, які всі.
Прикраси йдуть такої цікавої форми. Чому саме така форма? Також надихалися ростками часничку. Коли він росте, пускає такі стрілки, ось і від того зроблені такі прикраси. Наступний бренд Poche – це улюбленець зірок. До прикладу, Джері Хейл, Альона Альона, Олена Зеленська мають прикраси від Poche. За кордоном також його знають. Ось Дуа Ліпа, Кеті Перрі мають наші прикраси.
У мене є така кава.
Від Форміта.
Так.
Кожен стилізує по-різному. До прикладу, можна застилізувати на сумку якось тут. Наша пані, клієнтка, показувала нам, як вона цепляла на пояс. І деякі смільчаки мені казали, що носять на шиї, якщо їм так комфортно. Є відсік для парфуму, ви піднімаєте, там 2 мл. Також сумочки від nukot і взуття. Тут у нас розташований бренд Alice Kay та Lessence Studio. Alice Kay дуже відомий серед наших клієнтів.
Це, до речі, один з небагатьох брендів, який розвивається в архетипі дитина, естет дитина, і це прям класний приклад того, як круто себе позиціонує бренд.
Тут у нас розташована стієчка з Lessence Studio. Це львівський бренд. Раніше він починався під іншою назвою, але згодом змінили. Він націлений на travel, тобто аби кожній дівчинці було комфортно подорожувати і вона відчувала себе на всі 100%. До речі, ось ці майки – це наш бестселер. Всім дуже подобається комфорт і якість. Тут у нас стієчка від преміальної колекції від Papaya Studio. Тут у нас бренд Надія та Надра з міфологічними мотивами. Оскар Трак – це австралійський бренд, власниця наша українка. Також у нас тут доступний домашній декор від бренду Homey Hunter, від бренду Much, White Form. Все це виробляється вручну. Кожна річ особлива. Бренд Одеур – це бренд парфумованого паперу. Ось це бренд Much. Також все виготовляється вручну. Ви вже бачили прикраси від них у вигляді квасольок.
Да.
Коли свічечка догоріла, можна перегорнути, і у вас готова ваза. Універсальний подарунок. <laughs> Функціональний.
Функціональний подарунок.
У нас також доступний парфумований папір від Одеур.
А для чого?
Це ароматизатор. Ви підпалюєте. Коли папір тліє, він виділяє аромат із димчастий. У вас виходить такий ароматизатор. У нас також доступний бар, <laughs> де можна випити кави, матчі.
Так, а що можна тут випити?
Різні види кави, матчі, безалкогольні коктейлі.
Так, типова ситуація, поки я тут вам знімаю огляди, Ксенія вже з співвласниками обговорює асортиментну матрицю, плани на майбутнє, все як завжди.
Які не можна робити. І Я не можу.
Знаєш, це віддача, це про віддачу, ну, типу, це відчувається.
Нарешті настав час, коли можна просто хильнути трішки матчі.
Ксенія, що ви тут приміряєте?
Ну, по-перше, хочу акцентувати, що ми знаходимось у VIP-примірочній. Я вдягнула сет від бренду Freo. Подивіться, яка краса. Мене тягне на таку полосочку офісного кору. Ну, а ми з вами пересуваємось далі, і у нас по плану гра наша трансформаційна. І сьогодні у нас особливий склад учасниць. Я з кожною з них маю свою історію, і я вам обов'язково все покажу. І я вам обов'язково все покажу. Вітаю вас! Що, всі вже на місці, да? Привіт, привіт! Дизайнери. Привіт, привіт. Ми нарешті завершили гру. Скільки ми грали?
4 години.
4 години грали, було дуже фантастично, потужно, і йдемо додому.
Завершимо цей день, в принципі, виходить.